обіцяли як мінімум 10 років бути разом, може 11, ну ще 10 мінімум. Але в моєму житті не все так було гладко. В принципі, по життю у мене не буває так, що мені все падає з неба. Я та людина, яка має пахати який, щоб хоч щось заробити в цьому житті. Отак і в мене з чоловіком. Я його любила з першого праця. Якщо вам цікава ця історія, можу вам її розповісти. О, дивіться. Я не з багатої сім'ї. І мене виховувала мама, мій дідусь і бабуся. У мене є старшика. Тому покладуй, будь ласка, ті, коли речі овечі розміщені мати. Бачите, і в мене така от історія теж була в моєму житті. І ви знаєте, в цьому випадку соблазніть свого чоловіка дуже важко, але я його кохаю зі школами з першого хвасу в місці, знаєте. От. І... Коли мені вже було 13, мені так хотілося, знаєте, красиво виглядати, але ці вільєдиві брючки, цей джемпірочок, ботиночки, дубляночки, фіолетова шапочка, вони ніяк не давали мені цієї змоги. Він ще зустрічався з такою, знаєте, кудлатою, лохатою, ужасною жінкою. І вона для мене таке залишиться на все життя, і вона ще й співачка. Але не треба. Я тільки 80 років розпрімохнована, я з нею не спілкуюся. Блондинка. Ви розумієте, вона ще на такі шпиляки ходила. сантиметрів, Отут Господь Бог подарив. Така волохата. Роз... Не те, що в мене там нічого нема, але в порівнянні з нею то нема. І от вони зустрічалися, а чули в мене старшина 4 роки, вони 11 клас, я 7. Я думаю, що треба мені також його совлазнити такою ж самою красивою. І от дівчатка, покладуйте, хто собі клипеть, своїх ті по 2 а, а щоб вони не випали, що треба було робити. Цуперклей, я з вами, дівчата, тому що цей момент я полеяла собі також, мастила ці нігті червоним. Вела мамі з бузгалтера, я туди напхала колготки, Розумієте? Нічого, що воно таке бугристе було. От, бо в мене вони почали просто з 16 літрів. Я не знаю, що це якесь пізня, як І воно таке бугристе, знаєте, але під братішки чимпірком воно не було так видно. Я взяла взимку, мама була така біла літня сумка. Я думаю, вона точно приведе тут оце увагу його. Оце все накрасилось, намастилось і поперлася у школу, взяла мамі наші батільйончики, такі лакові, знаєте, з квадратним носочком. І де вона? Думаю, ось ще треба помателять, було так, воно щоб звернула увагу. Він проходив повз мене, і вже коли ми стали і друж... дружиною, я питаю, чого ти мене так тоді подивився? Я цей погляд запам'ятала на все життя. «Мені так жалко тебе було». Мені здається, що це саме така, знаєте, ужасна фраза. У, у, у будь-якій жінки в житті. Нехай у вас такої фрази ніколи не буде. Вона в мене була. Я думаю, треба брати бака за рога, якщо це його там не вийшло. Я думаю, я стану як та блондинка. Я прийшла до сусідки і кажу, дай мені гроші, я хочу стати блондинкою. Я пішла в магазин і купила пригід Ви розумієте, оцей весь. Момент того, що я його настільки кохала, що я готова була під Я намастила, вділа той кульок, знаєте, сижу, але інструкція була ще там далеко. І коли прийшов час це змивати, я приблизно десь дві години пройшов, то як ви розумієте, я була без волосся. Я його просто так з пакетиком знімаю, і ви знаєте, я той пакет одіваю обратно, знімаю і розумію, що зараз прийде моя мама. А ви розумієте, вона в мене викладач. У мене було таке волосся довге. Мама ніколи мені не стріяла. Вона сказала, що у дівчинки завжди є козир, це її довге волосся. Ну Я просто уявіть мою маму, яка от, -от має прийти. Четверта вона приходить з пар. Я щось там змила, замотала полотенце, не встигла це побігти. Знаєте, не заходи. Стоять. Оце перше, знаєте, це, це мами. От вони чують оце все. Тільки не кажи, що врожає. Ні. А в прядки. Тільки не кажи, що в чорний ми його ніколи не виведемо з твоїх розсявих волос. Я знаю той момент, коли вона отак бере полотенці, знаєте, як Вінтіну Тарантіно треба було продати цей сценарій. Натягнеться отак. Оце, І, знаєте, оце коли отак прилітає от сюди тобі. По затилку, це було дуже боляче. Вона дзвонить, Тамарочка, марочка рятує, все. Цирюлю, оцю прийшли, вона каже: Оксаночка, тут брити треба. Мене обрили під 03. Я така п'ятніста, тут знаєте, тут дофарбувалася, тут ні. Пригадуємо ці нігті, ці калмотки. Ну просто це якесь опудало, таке, знаєте, з цією білою сумочкою, дублянкою. Просто від щастя, музикально, я по класу флейту займалася. Типічна флійдістка. Коротше, я забрала звідти документи, бо це позор я не могла пережити, і я закінчила вищу математичну школу. З 9 по 11 клас. От. Пройшов час, мені 25 років. Я вже співаю, в мене вже є гроші. Я вже сама мало тільки чорна. Тут дякую тим, хто придумав пушапчик, да, вже, хто вже могла по мателяці, це Мені кажуть, що Якін просить свою кікімеру, знаєте, розійшовся стой, на худрий. От. Ну, я тут же все, я розумію, а тепер вихід, тепер виходить на арену артисти, нормальна жінка. Поперлася, зібрала собі образ, до нього на побачення. Ну, Він не думав, що він вже скоро на мені жениться. А я розуміла, що якщо я його побачу, більше не відпущу. Біла футболочка, голубі джинси, які йду в магазини, там стоять такі красокки, які я мріла все своє життя. Думаю, от на них я зараз потрачу всі гроші. Але я прийду до нього саме красиво, щоб він собака розумів, з ким кого він покинув, на кого він не звертав увагу. Я кажу, давайте мені, які у вас розмістили? Він каже, 39. А в нас тільки 37. Давай, секунду, сюди. Мені на то бачення побачення. І от розумієте, коли так худь, можемо вже підібрати пальчики, коли це добре. Я думаю, боже, я зараз прийду не тільки ті до кафе, оце добіжати, сидіти, з'їсти там морозиво і піти. Приїжджає Булонська набережна, така красива. Тільки, чи знаєте, були оці корабліки, все. Я Боже, який він мене закладів. А він мені каже, така гарна погода, пішли гуляти <плес> ну, знаєте, Це той, да, той момент, коли я б це не прорахувала. І коли він йде, їсть своє морозиво. Розумієте? Ми вже спілкуємося. Я йду, ви знаєте, і чесно вам скажу, я його попросила так от душі. Він це не чув, купив мені чекушку. Я його зараз вип'ю. Ви знаєте, інфа пройшла мені, а так, хоч трішечки. Вийти я вже не могла, і вже оце мені не допомагало, я просто хотіла вмерти. Я на нього так от подивилася, думала, господи. Заради нього була лиса. З колодками цікав. Я приперлася, пройшла 150 тисяч кілометрів в 37-му розмірі, перед мене 39-й, ну, ну давай вже щось робити. І ви знаєте, Господь Бог почув мої молитви. І через це побачення було 28 червня, а 4 вересня ми вже розписалися. Давай. Я не змогла. Тому я довго вже. Чекала своє кохання, у нас троє дітей, ми спокійно можемо поїхати з України ми в рамках закону. Але я і чоловік ми залишаємося тут. І наші діти зростають тут, вони навчаються в звичайній школі, вони допомагають діткам-переселенцям вчити мову, мої дітки розмовляються російською, українською, я це вільно кажу. І в них дуже багато друзів, і ми також в себе, в нашому ОТГ, допомагаємо таким діткам, яким дуже важко зараз. Прийти до тями, які починають нове життя. Ми з чоловіком з радістю допомагаємо всіх цих історіях, бо це наша земля. І пісня була написана: це єдина пісня, яку я посвятила єдиній людині. Це, це пісня саме то. Коли от кохаєш і все. Більше я нікому пісень не буду присвячувати, бо я кохала тільки раз в житті, і буду кохати тільки раз в житті. Це тільки мій чоловік. І я це знаю. І тому пісня саме то, я написала. З цими переживаннями, які в мене були тоді, 13 років, 25, коли нервувалася, це. переклала на папір. От що на папере, і хочу сказати, що в кліпі то не мій чоловік, то актор, бо то старий. Якщо думати, що це людям, то актор. Тому пісня саме той. Дякую.